Пітьма віків. Чим далі від сьогодення заглиблюється в неї сучасний дослідник, тим більш розмитими стають історичні події, тим більш легендарного сяйва обрамлює історичні персони. Документальних свідчень усе менше, їх достовірність все сумнівніша. Давні книги, клинописні таблички, рукописи, залишки древньої зброї та предметів побуту, що сотні років пролежали в землі, стають для історика тими камінцями, з яких складається мозаїка реальності тисячолітньої давнини. Далеко недостовірна, рясно приправлена гіпотезами. Та краще один раз побачити, ніж сто раз почути. У часи, коли не було ні фотографій, ні кінематографу, людина знаходила спосіб відтворювати оточуючу її реальність в наскальних зображеннях, гравюрах чи картинах. І ці пам'ятки були не менш інформативними, аніж текст єгипетського папірусу чи шолом, вилучений з могили давнього вікінга. Адже талант художника не обмежений часовими рамками. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Загадкові руїни.
тисяча чотириста дев'яносто сьомий рік, але вони не ідентифіковані.
Незнайомий Успенський собор.
Оте автентичне зображення, як він виглядав, власне, за князівських часів.
Ван Вестерфельд. Битва на воді.
Як ця битва може відбуватися на цьому місці, якщо на цьому місці, власне, тече Дніпро.
Непоетична спадщина Шевченка.
Римо-католицький костел Святого Олександра, Видубицький монастир, оце рисунки Шевченка.
Київ очима художника. Дивіться просто зараз. Перше зображення давнього Києва з'явилося приблизно за дві сотні років після Батиєвої навали. Цілком ймовірно, що насправді першими вони не були. Проте їх попередникам судилося згоріти у полум'ї численних пожеж, бути знищеними під час війн та усобиць, або бути викраденими і вивезеними до чужих земель. Ті ж перші фрески та гравюри з зображенням давньоруської столиці, що дожили до наших днів, є доволі схематичними і малоінформативними. Як правило, на них зображена чергова битва на фоні міських кріпосних стін та бастіонів, ідентифікувати які досить непросто.
Деякі зображення, як вважають, київських споруд є у а, Київській псалтирі, а, це тисяча чотириста дев'яносто сьомий рік, але вони не ідентифіковані. Тобто, що це за саме, що це за будівлі, де вони знаходились, сказати важко, але вважається, що це от саме якісь київські споруди.
З часом образотворче мистецтво розвивалось, удосконалювалось. Термін, що відділяє більш пізні епохи від нашого часу, суттєво скорочувався, і у пам'яток було більше шансів дожити до наших днів. Київ все частіше з'являється на малюнках спочатку європейських, а потім і місцевих художників.
Коли відзначалося тисяча п'ятсот років від дня заснування Києва, видавництво «Мистецтво» випустило альбом «Крізь віки. Київ в образотворчому мистецтві». Автори були Юрій Білічко і Володимир Підгора. І в цьому альбомі сконцентровано, зібрано все, що було присвячено зображенню Києва як такого впродовж, ну, за, за тисячу років, може і так. Найтакі досконаліші, достовірніші зображення, які вже можна порівняти з сучасністю, це роботи Ван Вестерфельда. Потім в дев'ятнадцятому сторіччі це, звичайно, Тарас Шевченко. В дев'ятнадцятому сторіччі це Наполеон Орда, тобто безліч видатних особистостей, як художників і як людей, зображали Київ свого часу.
Після руйнування Києва ордами монгольського хана Батия активне політичне і культурне життя ще недавно стольного граду затихло на кілька сторіч. Звісно, тут продовжували селитися люди, але, очевидно, їм було не до образотворчого мистецтва. Думати доводилося про те, як вижити. Пам'ятки давньоруської архітектури довгий час перебували у занедбаному стані. Юридично Київ протягом тривалого терміну перебував у складі спочатку Великого князівства Литовського, а після Люблінської унії у складі Речі Посполитої. Але географічно колишня столиця династії Рюриковичів знаходилась на далекій периферії польської держави. Такий стан справ мало сприяв розвитку культурного життя, тому якихось зображень Києва тих часів не збереглося.
Ну, власне, до цього, до тисяча шістсот двадцять третього, ну, немає таких, ну, не, не те, що зображення, а взагалі в Києві такого художнього життя, чи там е, жвавого якогось політичного, релігійного життя. Е, власне, оці унії, ну, політи-, і політичні, і релігійні події, що відбувалися в Речі Посполитій, Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року і пізніше Берестейська унія релігійна, вони і спричинили оцей рух у Києві. Київ на той час це була окраїна Речі Посполитої, це, ну, самий край. Тобто, якщо ми згадаємо, Чернігівщина входила тоді до Московії, А далі на схід, не на схід, а на південь, ну, на південний схід, так скажемо. Це вже було Дике поле, там далі Запорізька Січ. І Київ – це був самий край Речі Посполитої.
В цей час в Україні відбулася череда військових сутичок, що переросла у козацьке повстання, яке отримало назву Повстання Косинського. Протягом тисяча п'ятсот дев'яносто другого року нереєстрові козаки та селяни захопили Переяслав, Київ. При королівському дворі заворушення вважали приватною справою місцевих господарів князів Острозьких, тому центральна влада не поспішала виділяти засоби на придушення повстання. Така була ся історія, широко розповсюджена по підручниках і популярних книжках, що й мені малому хлопцеві колись жалем і гнівом стискала серце. Але тепер ми знаємо вже зовсім добре, що повстання Косинського було в початках своїх нічим, як зачіпкою козацького ватажка, може навіть і не українця, ані православного зроду, з тодішнім стовпом православ'я і українства Константином Острозьким. І викликана була ся зачіпка хапчивістю білоцерківських урядників його князя Януша Острозького.
Починається боротьба за Київ з одного боку, із заходу, це от це старе, старі, старі князі українські, Острозький, його син Януш, Острозький ж був воєводою київським. З іншого боку, після Люблінської унії до Києва починає в Києві формуватися польська адміністрація. А ще з іншого боку, до Києва починається рух з боку Козаччини і, власне, заснування Київського братства, в яке повністю записалося все військо запорізьке, і е, початок от книгодрукування в Києві.
Книгодрукування дало певний поштовх і образотворчому мистецтву. Попри недосконалість тодішньої друкарської техніки, попри величезний час, якого потребувало створення книжок, видання містили у собі ілюстрації, з яких нашим очам відкриваються обриси середньовічного Києва.
Власне, одна з перших друкованих книг – це вірші на жалісний погреб зацного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного. Тобто ми бачимо тут дуже дієву участь запорізького козацтва. І відбувається це все, власне, в Києво-Печерській лаврі. Лавра стає саме тим центром, який от, навколо якого відроджується саме український Київ.
Це відродження досягалося у непростій боротьбі, у першу чергу релігійному суперництві православ'я і католицизму. Католики боролися з православними майже за кожну культову споруду, і книгодрукування стало серйозним важелем у цій боротьбі. Друкарня Києво-Печерської лаври за короткий проміжок часу випустила кілька серйозних видань. Серед них перекладена з грецької книга Іоанна Златоуста.
Ця книга була видана в тисяча шістсот двадцять третьому році, і ми маємо зображення Успенського собору Києво-Печерської лаври, як от одної із такої дуже е, значних е, і е, шанованих таких будівель того часу, тому що е, цей собор, він зберігся, власне, з часів Київської Русі. Якщо е, Софійський собор, там інші церкви, вони стояли в руїнах, то е, Успенський досить добре зберігся. І е, на цьому зображенні тисяча шістсот двадцять третього року ми бачимо, власне, е, оте автентичне зображення, як він виглядав, власне, за князівських часів. Тобто це не без цих пізніших нашарувань і перебудов уже барокових. Також в цьому ж виданні Іоанна Златоуста ми бачимо два зображення лаврських печер. Це келії Антонія та Феодосія.
Спочатку зображення на папір накладалися методом дереворитів. Малюнок чи ескіз створювався на дерев'яних дошках. Потім по контурам на дереві вирізався відтиск і вже поліграфічним способом накладався на папір.
Дереворит – це різання по дереву. Тобто форма друкарська вирізалась на дереві. Мідьорит – форма друкарська вирізалася на мідній пластинці. Е, можна було зробити, ну, там, надзвичайно тонкі штрихи. Можна було би, можна було зробити надзвичайно реалістичне зображення. А на дереві не можна, тому що воно розпадеться просто форма. Не можна тонкі було штрихи робити.
Таким чином вдалося перенести на папір зображення практично всіх будівель Києво-Печерської лаври, звісно, з усіма недоліками і спотвореннями, які були неминучі при застосуванні тогочасних технологій.
Вся Києво-Печерська лавра зображена, причому зображена таким чином, от ми сьогодні би сказали, що це типова інфографіка. Там зображені всі будівлі, вони підписані, пронумеровані, є список, перелік цих будівель. І зображення досить реалістичні. І якщо ми порівняємо з подібним, з подібною інфографікою, якщо так можна сказати, це план Києва Ушакова тисяча шістсот дев'яносто третього року, то ми побачимо, що цей малюнок в Тератургімі у виданні тисяча шістсот тридцять восьмого року, він набагато майстерніше опрацьований. Хоча, ну, пройшло вже більш ніж півстоліття, з'явились нові технічні можливості, і якби, ну, майстерність теж не стояла на місці. Але, тим не менше, от, залежало, очевидно, від конкретного художника, від його вміння. В Тератургімі, як я сказав, там вся Києво-Печерська лавра, там можна говорити, брати будь-яку будівлю, розглядати. Перше зображення друкарні Києво-Печерської лаври, яка була незадовго до того побудована. І дуже цікаво порівняти з пізнішим зображенням, уже перебудованим, перебудованою будівлею цієї друкарні, вже в такому більш бароковому вичурному стилі.
Зображення київських будівель першої половини сімнадцятого століття є абсолютно унікальними. Майже кожну з них ми маємо змогу побачити, відвідавши лавру, але майже кожну в одному з більш пізніх архітектурних стилів, притаманних століттям правління на українських землях династії Романових, яких в сімнадцятому столітті ще не було.
У виданні тисяча сімсот другого року ми бачимо мідьорит Леонтія Тарасевича на титульному листі з виглядом Успенського собору, але цей Успенський собор уже перебудований. Якщо ми порівняємо оце зображення Успенського собору тисяча сімсот другого року з зображенням Успенського собору з видання тисяча шістсот двадцять третього року, от ми побачимо оцю різницю. Там зображення до перебудови, тут зображення вже після.
Величезну роль у ідентифікації київських споруд того періоду відіграли малюнки Абрахама ван Вестерфельда.
Як відомо, Абрахам ван Вестерфельд – це голландський художник, який е, працював у Києві всередині сімнадцятого століття і зробив дуже багато замальовок Києва, київських споруд і якихось київських сюжетів. На жаль, на жаль, більшість робот Вестерфельда дійшли до нас у вигляді пізніших перемальовок. Це вже вісімнадцяте століття і пізніше. Але, тим не менш, вони мають дуже велику цінність, тому що, знову ж таки, це все ще е, Київ старий, до тих от мазепинських перебудов, до тих барокових стилізацій, які ми можемо і сьогодні піти і подивитися.
Вестерфельд був художником при дворі литовського гетьмана Януша Радзивіла. У складі його свити в тисяча шістсот сорок дев'ятому — п'ятдесят першому роках він перебував в Україні, став свідком національно-визвольної війни тих часів. Згадані події зобразив у своїх малюнках.
В Голландії ж на той час ем, мистецтво живопису, графіки, ну, взагалі образотворче мистецтво стояло, ну, на, на найвищому, напевно, рівні взагалі у світі. Ем, а в Києві був зовсім все-таки інший ще рівень. Не було такого великого мистецького середовища. В Голландії там художників було, ну, сотні, якщо не тисячі. І це дуже хороші художники. Це е, період е, середина сімнадцятого століття.
Одним з найвідоміших творів художника стала панорама «Вид Києва з північного сходу». До цього зображення у істориків виникли цілком природні запитання.
Це панорама Києва.
Вигляд з лівого берега Дніпра, тобто весь правий берег і е, перед е, цією горою і цими спорудами, які на горі, ми бачимо битву. І виникає таке дивне питання, ну таке нерозуміння, як ця битва може відбуватися на цьому місці, якщо на цьому місці, власне, тече Дніпро. Цікаво, що от буквально півроку тому український історик Богдан Березенко віднайшов в західних архівах оригінал малюнка Вестерфельда, на якому дійсно на цьому місці зображене Дніпро. І сам, власне, малюнок, він виконаний більш схематично і більш так начерково, ескізно більше. Але якщо ми подивимося на нього уважно, ми побачимо, і ми можемо бути впевнені, що тут зображена конкретна будівля, конкретна стежка і конкретний дим із труби. Що саме, що це саме той дим, який йшов із цієї труби в той самий конкретний час, коли Вестерфельд з натури малював е, цей, цю панораму Києва.
Цілком можливо, що пізніші копії малюнка Вестерфельда, що й дійшли до наших часів, були творчо доопрацьовані наступниками художника. Можна припустити, що битву на тому місці, де протікає Дніпро, домалювала рука людини, яка ніколи не відвідувала Київ. Можливо також, що копія виконувалася на чиєсь замовлення, і художник, не наважившись суперечити замовнику, просто виконав ідіотську забаганку останнього.
Ті копії, що дійшли до нас, вони в, в різному вигляді. Там є і сепія, є і е, графічні. Ну, важко сказати знову, тому що це репродукції. Чи це олівець, чи це туш, перо, ну, складно сказати. Але оцей оригінал, от який от, в, в, з великою долею вірогідності можемо вважати, що це саме рука Вестерфельда, там е, використовується фарба.
На багатьох малюнках Вестерфельда присутній Софійський собор. Очевидно, художник мав певну слабкість до цієї архітектурної пам'ятки. Серія ескізів, присвячених цій темі, містить зображення храму з кожного боку, зсередини і ззовні. У них відтворено інтер'єр собору з людськими фігурами. Кілька малюнків присвячено Золотим воротам. Багато в чому саме на їх основі цей архітектурний витвір було відреставровано вже в столітті дев'ятнадцятому. Окрім відомих на сьогоднішній день архітектурних об'єктів, на малюнках Вестерфельда присутні храми, що наразі давно вже припинили своє існування. На багатьох ескізах голландця зображено руїни. Очевидно, тогочасний Київ був своєрідною меккою для любителів старовини.
Я думаю, для нього це було як от для українських художників пізніше Рим. От в дев'ятнадцятому столітті це був цілий такий поток і українських, і російських художників. Там в академії давались пенсії, щоб їхати у Рим, замалювати, як вони казали, романтичні руїни.
Помпеї, да, так.
Та, ну все, все це, все те, що було, причому вони малювали саме руїни, там десь от дерево з руїн росте. І саме це малював Вестерфельд. Я думаю, що е, ці київські руїни для нього були от, от такі романтичні руїни, яких він не бачив у себе на батьківщині в Голландії.
З часом образотворче мистецтво розвинулося настільки, що вже могло служити для відновлення зовнішнього вигляду давніх об'єктів. На початку двадцять першого століття під час відбудови зруйнованого більшовиками Михайлівського Золотоверхого собору реставратором стало у пригоді образотворче мистецтво давнини. Для відновлення внутрішнього інтер'єру собору використали малюнки Петра Мазера, шведського художника-мандрівника, що зберігалися у Стокгольмському музеї. У середині дев'ятнадцятого століття скандинав відвідав Київ і серед іншого зробив кілька замальовок всередині храму. Саме на їх основі було вироблено концепцію барокового оздоблення інтер'єру. На малюнках чітко розрізнялися орнамент, композиція, кількість ярусів іконостасу, були грамотно витримані пропорції. У процесі реставрації ці малюнки виявилися безцінними помічниками. Досить широко Київ того періоду висвітлений у роботах Тараса Шевченка. З-під його пензля вийшли малюнки, завдяки яким ми на початку двадцять першого сторіччя маємо змогу порівнювати сучасне місто з ним же самим сто п'ятдесятирічної давнини. З тисяча вісімсот сорок п'ятого по сорок сьомий рік поет працював у Київській археографічній експедиції на посаді художника і в силу частково службових обов'язків, частково в силу покликання залишив по собі кілька дуже інформативних малюнків та гравюр, присвячених київській тематиці.
Зараз вийшов друком, я так сподіваюся, альбом автентичних репродукцій, ну, звичайно, друкованих от, робіт Шевченка. Серед його київських етюдів це Римо-католицький костел Святого Олександра, Видубицький монастир, оце рисунки Шевченка. Вони репродуковані, вони всюди відомі.
Для створення своїх малюнків Шевченко не обмежувався лише пензлем чи олівцем.
Шевченко працював, звичайно, у офорті працював. Офорт – це травлення кислотою, не різання, а травлення, і ретини він робив. Шевченко дуже багатогранний художник.
З-під олівця Шевченка вийшло одне з перших зображень Київського університету Святого Володимира. Поет нерідко тут бував у зв'язку з роботою в археографічній комісії, зустрічався з колегами. З університетом була пов'язана діяльність Києво-Мефодіївського братства, до якого Шевченко мав безпосереднє відношення. Панорамне зображення будівлі університету було виконано з боку Бессарабської площі. Дослідники сходяться, що у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя саме цей ракурс був найбільш зручний для огляду фасаду будівлі університету. Нині для того, щоб побачити червоний корпус, необхідно підійти до нього ледь не впритул. У ті ж часи монументальна споруда явно домінувала над нещільною одноповерховою забудовою тодішньої далекої київської околиці.
З появою і удосконаленням фотографії, а пізніше і сінематографу, здавалося, що образотворче мистецтво має відійти в тінь. Проте професія художника не зникла. Майстри пензля і олівця продовжували засвідчувати на полотні і папері оточуючу їх реальність, не вдаючись до фотоапарату чи кінокамери. І інтерес до їх робіт з боку як цінителів мистецтва, так і простих людей не зникав. До Ван Вестерфельда, Шевченка, Наполеона Орди, цілої низки інших видатних художників, що залишили на полотнах пам'ять про град на Дніпрі, приєднався київський художник Георгій Малаков. У собі він залишив величезну творчу спадщину у вигляді ілюстрованих ним книжок, понад сто тридцять з яких вийшло ще за його життя. Серед них є унікальні роботи, які відтворюють недоступні нині види Києва та околиць, які не збереглися навіть на фотографіях.
Що обирав Георгій Малаков як художник для своїх етюдів? Передусім те, що йому подобалось, що відповідало його уподобанням і як художника, і як киянина, тому що ту саму лавру він любив з дитинства, коли там був заповідник, музей. Ось, і вабили і колекції музейні, припустимо, там музей зброї був, теж дуже була цікава така виставка постійна. От. І ті місця, де як художника вабила гра е, світла і тіні, гра кольорів. Ну, звичайно, це золота осінь, це всі художники люблять, він так само змальовував і ту саму лавру теж в осінньому вбранні.
Багато робіт Георгія Малакова присвячені Великій Вітчизняній війні, а також найближчим довоєнним і післявоєнним рокам. Під час боїв за Київ, не говорячи вже про період окупації, відео чи фотозйомка була вкрай проблемною справою, як з міркувань наявності дорогої техніки, так і з міркувань особистої безпеки. В цьому випадку олівець і аркуш паперу в умілих руках ставали достойною заміною фотоапарату. У повоєнні ж роки місто відбудовувалось. Пам'ятки минулої війни розбиралися населенням на металолом і будівельні матеріали, і олівець художника зберіг багато унікальних видів, недоступних нині людському оку.
І ось такий малюнок з сорок дев'ятого року, він вже є свідченням своєї доби. Так само, безперечно, унікальним, як на сьогодні, є акварельний етюд «Руїни Успенського собору і Велика дзвіниця Лаври», тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. До того часу відноситься і акварельний етюд «Монітор». Монітор не той, що <laughs> комп'ютерний, а монітор річковий, бойовий корабель, Ростовцев називався, який залишився від данів оборони Києва з артилерійською баштею танковою. От, це теж на другому плані бачимо якраз лавру. От, це теж та ситуація і той етюд, який відтворює добу, коли жив художник.
Дивіться у другій частині програми «Київ очима художника». Образотворча хроніка.
Зображено епізоди оборони Києва, окупації, визволення. І ці твори стали вже фактично хрестоматійними.
Військова техніка у побуті.
Дівчинка катається на гойдалку, зробили на цій гарматі танковій.
Художницький глум.
Сталіна, Леніна, Орджонікідзе, Кагановича, всю цю компанію малює. Вони всі сидять на нарах.
Митець на службі суспільству.
А композиція мала бути присвячена темі «Мирна праця радянських людей».
Київ очима художника в київських історіях.